Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Зараз ми прибули до Великокучурівської сільської об'єднаної територіальної громади, яка знаходиться в цьому будинку. І будемо мати, як кажуть, розмову з сільським головою, щоб задати деякі запитання стосовно позову щодо скасування рішення сільської ради, коли тут раніше, яка була, яка була ще винесена вісім років тому назад. Тому ми зараз з Миколою пройдемо і потім будемо знімемо якраз нашу зустріч з сільським головою. І раді, ну, щоб ви розуміли, як би, тут у вас, як кажуть, народився скандал.
Ні, я бачу, так.
Да.
Присідайте, так.
Хотів би з вами поговорити. Бо бачимо, що...
Ну, я не знаю, чи народився у нас, чи як він, чи він є скандал. Ну, народився, це таке поняття, це.
Та ні, він же є. Хотів би з вами поговорити, значить, мабуть, ви теж отримали подібну позовну заяву
Е, можливо, ще не дійшло до мене. Можливо, але я ще не.
стосовно того, що хочу скасувати рішення, ну, сільської ради, яка тут раніше була, зараз я так розумію, О Т Г, да?
Ні, якщо прийшла, то ж має бути у нас. Да, у нас да, об'єднана громада.
Ну, как би я, може, про вас не буду зараз спрашувати по цьому позову, бо зрозуміло, що цей позов, це я просто кажу, я, до речі, адвокат, що цей позов подан з великими порушеннями діючого законодавства України, він не мусить розглядатися у цивільному порядку, він розглядається в адміністративному порядку.
Так.
Але ж подали в цивільному порядку, хочуть скасувати рішення, яке, я кажу, було винесено, ухвалено ще понад вісім років назад. Ну, тобто це, це смішно.
Я теж за те, щоб. Я за. Я теж це кажу, я за те, що воно було як. І законність, перш за все, має бути. А де було раніше, що де вісім років чекали?
Да, ну пит... Та в тому та й справа. Ну, наскільки я так розумію, це, значить, з Миколою ми знайомі, як би познайомилися при деяких обставинах, він як би до нас звернувся. І питання в тому, що як би, до цього позову проти нього порушили кримінальну справу по скандалу, який, ну там був родинний, я так розумію, скандал, але сфальшували справу, да.
Інформація в мене так є. Де...
Порушили як би цю справу. Я би тут хотів би вас запитати от про саме Мігулєску Миколу Анатолійовича, чи взагалі ви знайомі з цією людиною? Ананьєвич, да, Ананьєвич.
Ананійович, да, знайомий. Ну так, знаєте, візуально.
І ви могли би так охарактеризувати в двох словах, що це взагалі за людина така? Ну, те, що я спілкувався з сусідами, з людьми, то вони кажуть, що ця людина зловживав чи зловживає алкогольними напоями, як би веде дуже нормальний спосіб життя, постійно б'є, знущається над своєю матір'ю. Ну і оце хоче зараз у своєї дочки, яка законно набула право, як кажуть, на будинок, те, що бабуся подарувала, значить, хоче відібрати в неї. Ну, я так розумію, значить, за цим стоїть його другий рідний брат, ну і плюс до того, значить, його дружина, яка є адвокатесою.
Я правильно зрозумів, це Микола хоче. Це Микола подав позов?
Да.
Але ж я так...
Ну, я зрозумів, що...
Е...
Ви знаєте, характеризувати я можу тільки характеристикою, наприклад, людину, ну, чисто те, як я проживаю недалеко, знаючи, да, є факт неодноразового вживання, часто бачив його, що він це вживає. По цій ситуації пам'ятаю, що бабка приходила, ми спілкувалася, заходила сюди. Я знаю, що було, це сто відсотків пам'ятаю, що вона хотіла на, як її звати, на, на дочку, на внучку, внучку, не, да.
Неля.
І пам'ятаю, що десь приход було б спілкування якесь, вона хотіла передавати, вона це зробила свідомо. Я щось не вірю, що там було якийсь тиск або що. І тим більше, якщо на той час Микола, у нього зараз друга сім'я, і його попер-, перша дружина, на якій вони зараз не в розводі, вона постійно тут, ну, біля тьощі жила. Його нема, він живе десь на, ну, іншому, на другій вулиці, на другій куті, це я теж, це, це правда, на другу дружину. І тим більше, як я не помиляюся, Неля, ну вже я, я маю це знати, Неля живе біля баби, так? Баба живе ще зараз?
Так, так.
Ні, просто інформацію я, можливо, не хочу це робити, але я пам'ятаю і знаю, що хто, хто веде догляд за бабою? Якщо Микола там не живе, так?
Ну так я...
Ну тоді що це виходить?
Так, не.
А, а куди? Тоді що бабу? Ну трохи щось не в'яжеться.
Ну тут, розумієте, питання в чому? Те, що ми зараз вже розбираємося і бачимо по цій справі, це те, що на сьогоднішній день це рідний брат, який також, я кажу, свою з дружиною розвівся, там у них війна за той будинок іде, вони ще хочуть і цей будинок забрати.
Ви знаєте, ніби людина сама зробила і залишила дітям, а це, виходить, твоя мама зробила ту будинок з татом, зробила подарок твоїй дитині, не те, щоб дякувати, а це ще, виходить, забрати?
Тому і це...
Це виходить, що і, доч...
Да, він хоче забрати, щоб...
і маму напрягнути, і дочку ставити.
Так.
Ну це я рахую.
І це, розуміючи те, що у дочки, значить, троє дітей.
Тут я...
Ви розумієте, я сам батько, у мене дві дочки, как би, і я взагалі не розумію, як це може батько таким чином поступати.
У мене троє також.
От, от це, как би, мені оце, хотів би йому в очі подивитися.
Я перепрошую. Цей факт, що він реально більше на іншій вулиці проживає, це факт точно. Я часто приїжджаю і бачу його в іншому.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.